Доброго дня! Мене звати Анастасія.
А я Ліза.
І це математика без проблем. Сьогодні тема нашого уроку – шкала, координатний промінь. А завдання було таким. Знайдіть координати точок P, K, S, T, F на ось цьому малюнку. Ліза, коли ти бачиш ось цей малюнок, що ти про нього можеш сказати? Що це таке?
Це координатний промінь.
Так, дійсно, це координатний промінь. Ну, таке дуже важке слово. Ну, слово, яке ми розуміємо, це промінь, так?
Так.
Що таке промінь?
Ну, промінь має початок, але не має кінця.
Так, тут також є початок, але немає кінця. А чому він стає координатним променем?
Ну, тут є 0, 1, 2.
Так, тут є початковий відлік, так?
Так.
По-перше, тут з'являються цифри. В звичайному промені у нас не було цифр, так?
Так.
Тут з'явилися вже цифри. Тобто він має якийсь початок. І початок має цифру з нуля, починається з нуля, так? Іде далі 1, 2, 3, 4, 5, 6 і так далі, так? Добре, що ще ти тут бачиш?
Ну, я ще бачу.
Що ще ти бачиш? Ти ще бачиш, напевно, ну я точно бачу. Ну, але ти теж побач одиничний відрізок. Не просто є початок від нуля, а як саме ми рухаємося? В даному випадку одиничний відрізок чому дорівнює?
Одна клітинка.
Так, ми рухаємося, це означає, що наступні наші рухи також будуть дорівнювати одну клітинку, так?
Так.
Тобто, якщо в нас йде 0, 1, одна клітинка, 1, 2, скільки буде?
Одна клітинка.
Також одна клітинка, 2, 3, скільки буде?
Одна клітинка.
Також одна клітинка. Якщо б це не клітинка була, а, наприклад, від 0 до 1 у нас був би 1 сантиметр. Від 1 до 2 скільки би було?
1 сантиметр.
1 що? 1 сантиметр. Тобто оцей одиничний відрізок, цим одиничним відрізком ми вирішуємо, якими кроками нам рухатись далі. Зрозуміло? Це зрозуміло?
Так.
І всі ці відрізки наступні обов'язково мають бути однаковими. Не може бути перший відрізок дорівнює 1 см, а другий, наприклад, 2 см, а третій 3 см. Такого не може бути, так?
Так.
Добре, тепер ми трошечки вже розібралися, що таке координатний промінь, і давай попробуємо знайти на малюнку оці точки P, K, S, T, F. Чому вони дорівнюють? Чому дорівнює точка P?
2.
2. Бо йде 1, 0, 1 і 2. Так, точка P дорівнює 2. Точка K.
3.
Точка K буде вже 3. Так, точка S
Це буде вже 6.
6, точка T і точка F.
7. 11.
Так, ми можемо це зараз записати, щоб було більш
Простіше.
да, простіше і простіше нам побачити. Так, от, точка P дорівнює 2, точка K дорівнює 3, S6, T7 і F11. А записується це так. І це обов'язково треба записувати. Не просто намалювати ці точки, букви і цифри. Ще треба записати. Записуємо ми так. Давай я перше скажу, а потім ти, Ліза, добре?
Добре.
Значить, записуємо P, в дужках ставимо 2. А читаємо так. Число 2 є координатою точки P. Читай далі, Ліза.
К і К3.
К3. К, а в дужках пишемо 3. А читаємо.
Число 3 є координатою точки К.
Так. Добре. Тепер S6.
Число 6 є координатою точки С.
Добре. T7.
Число 7 є координатою точки Т.
І F11.
Число 11 є координатою точки F.
Так, ми все зробили. Я сподіваюся, що трошечки-трошечки ви зрозуміли координатні промені і як будувати точки на координатних променях, і як їх позначати. Ніколи не забувайте позначати точки на координатних променях. І трошечки, я думаю, поступово ми більш детально з координатним променем ознайомимося, так?
Так.
А на сьогодні всім дякую, що подивились наше відео. Якщо вам воно сподобалося, так, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
Ставте лайки.
З вами була я, Анастасія і Лізочка. Всім па-па-па-па!
Па-па!